English for Kids Online. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий модуль, огляд нових уроків за модулем 7, 7 What an Experience до підручника Full Blast Plus, 5 клас, зошит авторів Косован, Вітушинська. І так, Were you scared? Сьогодні ми з вами розглянемо цей урок. Were you scared? Це у нас сторінки 73, 74 нашого робочого зошиту. І так, label the pictures as in the example. Не усі я зрозуміла малюнки тут. Я розумію, що за підручником ми працювали, я бачила це все. Так, але нам потрібно ще трошечки тут пояснення. Ну, перше, an excited woman. Це зрозуміло, да? Тобто радісна дівчина, захоплена жінка. Друге, мабуть, an angry man. Все ж таки злий чоловік. Третє, я не знаю, можливо, це a surprised man. Мені здається, що ось ці малюнки, вони якісь однакові, що, ну, я не знаю, чи вони дуже радісні всі, чи вони налякані. От скажіть мені, будь ласка. Єдине, в чому ми можемо бути впевненими, що це у нас a sad man, да? Або a sad boy, ну, тобто a sad man, сумний чоловік. Так, ну не знаю, можливо, це там ще було у нас в підручнику a happy man, можливо, це happy man номер 3. 4 a sad boy, п'яте a surprised woman, здивована жінка, я написала, ну тут man написала, сплутала. A surprised woman – це жінка у нас. І шосте a scared man, наляканий чоловік. Окей. Далі, вправа друга. Треба вам ще раз перечитати у Pupil's Book сторінку 88, вправа друга. Там у нас був діалог, так, навіть відео у нас було. So, і написати коротенькі відповіді, як у прикладі. І так, was the museum full of mummies? Чи було в музеї багато мумій? Yes, it was. Так. Were Bill and Stu in that museum? Чи були Bill і Stu в тому музеї? Yes, they were. Так, вони були. Was there a big door? Чи були великі двері там? No, there wasn't. Двері там були small, маленькі. Were the children in a big room? Чи були діти в великій кімнаті? Yes, they were. Was the mummy alive? Чи була мумія жива? Yes, it was. Ну, це був сон, так, дівчинки. Liv. Was it funny? Чи була вона кумедна? No, it wasn't. Ні. Was Liv happy? Чи була Лив щаслива? No, she wasn't. Ні. Лив не була щаслива. Вона була налякана. She was scared. Was Liv in Stu's dream? Чи була Лив у сні Стю? Так, була. Yes, she was.
Exercise 3. Fill in the blanks. Page 74. І так, працюємо з допоміжними, ну, допоміжними, з дієсловами-зв'язками, вибачте, дієслово to be. До речі, цю саму граматичну тему ви можете знайти на моєму каналі, там, де я розглядаю граматику для підручника Full Blast Plus 5 клас. У мене є такий плейлист на цьому каналі. Тому, будь ласка, пошукайте, я там детально пояснюю дієслово to be, як воно вживається у минулому часі. І так, my parents were glad to see my bad marks. Oops. My parents weren't glad to see my bad marks. Отже, <laughs> мої батьки не були раді, да, бачити мої погані оцінки. I wasn't at the seaside 2 years ago, I was in the mountains. Я не був на морі 2 роки тому, я був в горах. Were Sandra and Melanie at the theater yesterday? Чи були Сандра і Мелані в театрі вчора? Чому were? Тому що множина. Sandra and Melanie. Їх двоє. John wasn't at school last week, he was ill. Джона не було в школі на минулому тижні, він був хворий. Julia was surprised to see me there. Джулія була здивована побачити мене там. They weren't in New York in 2010, but they were in 2012. Їх не було в Нью-Йорку у 10-му році, вони були у 12-му. We were in the village last summer. Ми були в селі минулого літа. Bob lost his mobile phone last weekend and was sad. Боб втратив мобільний телефон на минулих вихідних, і він був дуже сумним. Отже, у нас було двічі використано was. Так, потім were двічі, wasn't and weren't. Okay. And finally, activity 4. Write the sentences in the past simple as in the example. До кожного речення, яке є, треба написати стверджувальну форму, заперечну і питальну. She was happy to meet her friends. Вона була щаслива зустрітися з друзями. She wasn't happy to meet her friends. Вона не була щаслива, поставимо заперечення. Was she happy to meet her friends? Питання. We were at the zoo. Ми були в зоопарку. We weren't at the zoo. Нас не було в зоопарку. Were we at the zoo? Чи були ми в зоопарку? I was surprised to get a present from her. Я був здивований отримати від неї подарунок. I wasn't surprised to get a present. Щоб утворити заперечення, додаємо до was, were частку not. Was I surprised to get a present from her? Чи був я здивований? Щоб поставити питання, ми was, were переносимо перед підметом речення. They were scared of spiders. Вони боялися павуків. They weren't scared of spiders. Вони не боялися павуків. Were they scared of spiders? Чи боялися вони павуків? Well, that's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на каналі English for Kids Online. Не забувайте підписатися. Якщо вам сподобалося це відео, поставити свою вподобайку, зберігайте плейлист, адже далі буде більше відео. До нових зустрічей! See you later!